Продовжуємо рубрику «Вибори 2014». Претендентів на посаду Чернівецького міського голови побільшало. Список поповнили депутат міської ради, кандидат від «Батьківщини» Олексій Каспрук та представник Чернівецької міської організації політичної партії «Удар» Віталія Кличка Олексій Коломієць, згідно із рішеннями їхніх партійних організацій. Тим часом міській виборчій комісії повідомили, сьогодні документи на реєстрацію не подав жоден кандидат. Перевірити себе в списках виборців закликають буковинців експерти. Насамперед радять зробити це тим, хто змінив прізвище, повернувся за кордону, і тим, хто 25 травня голосуватиме вперше. Уточнити свої персональні дані городяни можуть в районних радах. При собі необхідно мати паспорт громадянина України. А ось жителям районів слід звернутися в органи ведення реєстру, що зазвичай знаходяться в райдержадміністраціях.
Я би пропонував спочатку перевірити себе в реєстрі виборців в органі ведення реєстру, а потім підійти на виборчу дільницю, де виборець голосує, і відповідно там не пізніше, як починаючи з 15 днів до дня голосування, за 2 тижні, і до самого до там 10-5 днів перевірити себе на виборчій дільниці. Тобто вже безпосередньо в надрукованому списку побачити, чи ви там є, чи немає. За дотриманням прав національних побільше, однозначно, їх буде більше, встигнуть проголосувати.
Знавці виборчого права радять не залишати цю справу на останній день. Заяву щодо уточнення персональних даних варто подати не пізніше 19 травня.
І найбільша небезпека, ім'я по батькові, рік народження, місце проживання.
Опісля змінити інформацію в списках виборців можна лише за рішенням суду, а в день голосування поправки не вносять.
Ваше прізвище неправильно написано.